Доброго дня! Сьогодні на огляд «Щедрик» – українська історична драма режисерки Олесі Моргунець-Ісаєнко за сценарієм Ксенії Заставської, що вийшов у прокат в Україні п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Світова прем'єра відбулася четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Прекрасний та водночас болючий фільм, який на сто відсотків передає всю біль поколінь українського народу. Сумна історія української нації, кіно, якого зараз потребують. У центрі уваги діти з трьох родин – української, польської та єврейської. Вони живуть у місті Станіславові, нинішньому Івано-Франківську, по сусідству в одному будинку. Каральний режим ес ер ес ер, що прийшов тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, позбавив дітей їх батьків. А коли на імперію Сталіна напала нацистська Німеччина в ході Другої світової війни, вони відчувають всі тяготи ворожої окупації Третього рейху, що схожа на безвихідь. Знедолені дівчатка потрапляють до викладачки співу Софії. Її донька Ярослава понад усе прагнула примирити світ чарівливою мелодією українського щедрика. Всю війну вони живуть як одна родина, співають пісень та чекають на визволення. Але прихід Червоної армії та відновлення радянської влади перетворює їх життя ще на більші тяготи, замінивши добровільне ув'язнення на примусове. Чиновники силоміць вивозять маленьких дівчаток зі створеного Софією прихистку до дитячого будинку. У мого жорсткого перевиховання після воєнних утисків та протистояння соціалістичного ес ер ес ер зі світом дівчатка не втрачають своєї національної ідентичності. Слова та музика Щедрика Миколи Леонтовича поєднали їхні долі через десятиліття у суцільному мороці німецького та радянського поневолення. Для підкреслення розмаїття культур у фільмі звучать святкові пісні, притаманні кожній із представлених національностей. Автори фільму також зосередили увагу на унікальній традиції святкування Різдва у поляків та українців. Гарного перегляду!